Вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ноутбуків. Далі в нас в продажу будуть два ноутбуки просто космічної, я б навіть сказав, якості. Це Dell Alienware сімнадцять R п'ять. Тобто це сімнадцятидюймовий Dell Alienware, який в нас, давайте почнемо з характеристик цього ноутбука. Зібраний на процесорі ай сім вісімдесят сім п'ятдесят H вісьмиядерного, восьмиядерного на відеокарті G T X десять сімдесят з вісьмома гігабайтами відеопам'яті G D D R п'ять. А, так, оперативна пам'ять тут шістнадцять гігабайт, D D R чотири, дві планочки по вісім, як я завжди кажу, більш ніж достатньо для комфортної роботи, ще й в двохканальному режимі, тобто дуже швидко. Переходимо до диску. Диск, як завжди, в нас тут встановлений теж дуже швидкий N V M E, P C I Express, обсягом п'ятсот дванадцять гігабайт. Як бачите, мало того, що здоров'я сто процентів та швидко, швидкість сто процентів, ще й цей диск новий. Тобто нуль днів, дванадцять годин, записано двісті дев'яносто гігабайт, це встановлена тільки операційна система. Так, батарея. Батарея в нас зношена на дев'ять відсотків, але ж я так гадаю, що це зношення від того, як він зберігався. Тобто, що я маю на увазі, зараз я вам розкажу. Так, давайте спочатку запустимо тести, щоб продемонструвати, що відеокарта працює нормально. Так, переходимо до стану ноутбука. Це ноутбук ексклюзивний, я вважаю, тому що я взагалі не розраховував на те, що за теперішніх часів можна побачити Alienware в такому стані. Що я маю на увазі? Ноутбук абсолютно новий. Ну, для того, щоб протерти до ідеала цей soft-touch пластик, треба витратити дуже багато часу, але я впевнений, це можна зробити, тому що е, якихось відбитків е, чи чогось, е, слідів, е, чогось е, потертого, його, цього просто немає. Бачите, це, це ось, поки знімаю, ці сліди з'являються. Стан новий, тобто цей soft-touch пластик, на ньому немає ніяких потертостей чи якихось подряпин. Клавіатура теж абсолютно нова, немає ніяких тут слідів, нічого не затерто, ніяких царапин, ну, немає слідів користування. Чому я це точно знаю? Дивіться, переходимо до е, просто шаленого, я б навіть сказав. Дивіться, тут є заводські плівки. Тут заклеєна Ну, я не буду, не буду зараз знімати, бо краще новий власник це зніме. Тут е, така дуже глянцева поверхня йде по планці по ліцевій. І така ж сама глянцева поверхня, бачите, йде по middle cover. Бачите, вона теж е, заклеєна плівкою. Е, заклеєна тут кнопочка. Тобто все заклеєне. Матриця, скло. Немає жодної ніякої ні царапини, нічого. До речі, вона тут Full H D, вона I P S. Картинка дуже класна. Ну і переходимо. А, ну, до речі, давайте по портах одразу. Це в нас стандартний Alienware, тому з цієї сторони в нього U S B один і решітка радіатора. До речі, порти як нові. Тобто при підключенні пристрою ти відчуваєш, які, яке туге підключення. Тобто в цей порт майже там декілька разів підключались з цього пристрою. Далі з цієї сторони те ж саме, до речі, про порти. Все нове. Нема нічого, ніяких ні подряпин, ні слідів ударів, нічого. Новий ноутбук. А, так, у нас тут ліворуч U S B Type-C Thunderbolt, далі U S B два нуль, роз'єм для підключення мікрофону, далі роз'єм для підключення навушників. Всі остальні порти у нас йдуть з задньої частини. Так, ну давайте покажу, що всі тести ну, ну, проходить. G T X десять сімдесят, все працює. Зараз я перейду до того, що було з платою, то який там стан з самою платою. Тести цей ноутбук пройшов. До речі, я навіть думав його залишити на рідній термопасті, але ж я побачив по температурах, що ноутбук все ж гріється трохи більше, ніж він повинен грітися на новій термопасті, на правильних відтисках. Ну і вже розуміючи, що ця машина, вона претендує на те, щоб бути одним з найкращих ноутбуків, який продавався в нашому сервісному центрі. Ну, принаймні, я вважаю, що Dell Alienware саме цієї конструкції — це найкращі ноутбуки з точки зору надійності, з точки зору комплектації, рішень конструкторських. Є єдина вада у цього ноутбука, а це, мабуть, його вага, тому що він дійсно дуже великий, і оскільки немає проблем ні з петлями, там, ні з корпусом, бо він частково металевий, через це він і важить, ну, не може не важити. До речі, ці ноутбуки, вони настільки міцні, що ну, при, да, навіть коли ти його береш з одного краю, ну, по-перше, не вистачає сил його притримати, бо він дуже важкий, а по-друге, по самому ноутбуку відчувається, що він не, не згинається, тобто все монолітне, все дуже кріпке, міцне. Ось, то Дивіться далі. Ну, ця конструкція, де петлі ідеальні. Далі дивіться, тут теж плівок, плівка на цьому значку. Тобто він ідеально гладкий. На кришці на самій немає жодних слідів. До речі, за цим ноутбуком я зняв відео, як я займався його ремонтом, бо дуже мені було цікаво, я розумів, що я його розбираю першим. Ніхто до мене в цей ноутбук не заглядав. Тому я це відео зняв, ну, знайду час якось змонтувати його. Викладу у нас на каналі. Так, ззаду в нас решітки радіатора. Ну, до речі, можливості по охолодженню цього ноутбука, ну, вони мене вражають. Це просто чудово. Далі, повноцінна мережа LAN, DisplayPort, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, ще один ю ес бі Type-C Thunderbolt, роз'єм для підключення зовнішньої відеокарти. Є така приблуда до цього ноутбука, дуже цікава, яка дозволяє підключати десктопні відеокарти. І роз'єм для підключення блока живлення. Ну, тобто, давайте ще звідси покажу, ви подивіться, який стан. Я так розумію, що власник цього ноутбука після того, як його придбав, він їм не користувався, може, був йому не потрібен. Він простояв весь цей час десь, тому що навіть пилу він не встиг набрати. Кулери були майже чисті, там нема чого було чистити. Тож ось такого стану ноутбук. Так, до речі, про блок живлення. Блок живлення рідний з ним, звісно, оригінальний, звісно, двісті сорок ват, так як і треба. Це та потужність, на яку розрахований цей ноутбук. Кабель живлення з, під нашу розетку, тож одразу можна користуватись. Тепер пару слів щодо ремонту. Річ у тому, що мало того, що цей ноутбук новий по усім ознакам, ще до того він, він приїхав до нас з коротким замиканням, але ж це коротке замикання, воно було в одному маленькому елементі, який ми знайшли швиденько. Цей елемент був замінений, коротке замикання з плати було усунене, і ноутбук одразу запустився. Тобто ремонтів материнська плата ця ще не бачила, можна сказати, бо та заміна того маленького елемента, вона, ну, ні, ні, нічим, ні, ніяким чином не, не буде впливати на подальшу роботу цього ноутбука. Тож зараз переді мною абсолютно новий Dell Alienware, такий, яким він випускався, здається, чи в дев'ятнадцятому році, з, ще раз повторюю, процесором ай сім вісімдесят сім п'ятдесят, це восьме покоління, вісім ядер, та, здається, до чотири і три гігагерци.
З новим дуже швидким ес ес ді-диском ен ві ем і п'ятсот дванадцять мегабайт Intel, з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті в двохканальному режимі, більш ніж комфортно, з батареєю всього дев'ять відсотків зносу, з Full, Full ейч ді ай пі ес матрицею, новою, без жодних там царапин, з ідеальним корпусом. Тобто такого ноутбука я, я не знаю, чи побачу я ще коли-небудь в житті ще один такий Alienware. Тож, якщо хтось собі бажав Alienware, якщо хтось мріяв, то це, мабуть, один з двох шансів. Один з двох, тому що зараз буде ще один Alienware. В чомусь він кращий, ніж цей, в чомусь трошки гірший. Але він теж дуже е, класний і, ну, по, по деяким параметрам навіть краще, ніж цей. Е, так, ну годі про цей ноутбук. Просто в мене він викликає бурю цілу емоцій. Я не можу просто про це розповідати, тим більш е, тому, що я їм повністю займався, знаю, який він, і пережив ці дуже приємні моменти, коли він запустився, коли я повністю його довів до ладу вже ціл-, цілком, коли я все перевірив, побачив, що все працює, і навіть десь якась думка в мене була в голові цей ноутбук залишити собі, але я не можу, я, ну, це як колекціонер якихось машин, це мені треба з-, робити цілий гараж цих <laughs> автомобілів. В мене нема такої можливості економічної, зараз дуже важкі часи в нашій країні. Треба бути більш адекватним і відпус-, відпускати якісь речі. Але це, це та річ, яку я хотів би собі залишити. Тож, питання, як завжди, за цим номером месенджери Viber, WhatsApp, Telegram. Цей номер буде в нас і в описі. Посилання буде також в описі на сайт на наш. Там будуть фото цього ноутбука, там будуть ще раз перераховані детально характеристики, і там буде, звісно, ціна. Тож, ось такий ідеальний Dell Alienware. Я радий, що він залишиться в мене хоча б на цьому відео, яке я, яке я про нього записав. Ну, а ви, якщо вас цікавлять такі чудові машини, звертайтесь. A-Game Kyiv, професійний ремонт та продаж ігрових ноутбуків. Дякую за перегляд, до побачення.